Всім привіт! І ви на каналі vanfoxis. Сьогодні ми будемо грати в Forza Horizon 4. Я вам хочу показати одну машину, яку можна получити, но не купити, Караганда.
Та ти що, да?
Но получити за допомогою однієї гонки. Називається вона Turbo-R-V-Tech.
Та ти що, да?
Вона, в принципі, буде виглядати як гарно. А саме ця машина з гри Cyberpunk. Хто знає і хто в неї є, що, поздравляю.
Та ти що, да?
А в кого її нема, то можна получити. І ще вона, якщо її затюнінгувати, то вона буде, в принципі, швидко їхати, як 300 км за годину. Ще. Такий в неї вигляд. Да. І такий у салоні. Ні. Я не хочу. Не хочу не переписуватися. І такий у салоні.
You've been challenged to a
Ні, я не хочу. Вгорі показана ваша швидкість.
Та ти що, да? Та ти що, да?
Да-да. Такий руль, осе обертання ваше двигуна.
Та ти що, да?
Стільні фари.
Та ти що, да?
Бо. Да, стільні фари. Стільні. Вони. І щоб отримати цю машину, нам треба їхати на одне завдання і на одну гонку. Називається Nexus Exe.
Oh my God.
Да. Там ви будете грати іще однією ботом з одним. І що від тієї гонки треба? Бот буде грати на такій машині, але вона в нього не прокачана, то вона не так швидко розганяється. Ще тут дуже надо їхати обережно, бо якщо ви приїдете другим, а не першим, вам цю машину не дадуть, мабуть, не знаю, провірте. Можете провірити, якщо захочете.
Давай.
-3. Уху!
Це я водила. Понятно. Лучший водила на месте. І там є дуже гарна машина, яка по рівню краще, чим оця. Да.
Караганда.
І я вам покажу, що це за машина. Вона буде, ну, розганятися майже як ця, а швидкість в неї буде, не знаю, теж так само, як і в цієї.
-3. Уху!
Ех, така машина. Вона маленька, <clears throat> плоска і тут дивіться, вона правда якась плоска, маленька, як Ламборгіні. На оцю гонку ми їдемо. Вона в нас буде проходити вночі. І оцю я покажу її, яка тут машина дуже підходить. Оце три. Но ось ця найкраща. Оця легендарна. Вона як і зимня, так і новіша. Ми саме її вибираємо. Ну, як я казав, зараз буде з нами іще один бот, який буде на такій машині, якій я тільки ж їздив. Ви могли побачити через край відео. Ось о. І ось о. Бачите, краще, вся машина краще, чим та. Остається нам просто приїхати першим, проїжджаючи чекпоінти. І тут гарно те, що тільки один круг їхати треба, а не там, наприклад, багато, два, три. Якщо б було б два круга, то тут би прийшлося їхати дуже довго. Ну, сам дизайн цієї машини красивий, не красивий. Така як монстр. Ззаді. Brown Monster. Оце White Monsters.
Саме такого, проїжджаючи швидко в першому місці, треба приїхати першим місцем до фініша. Не переживайте, вам ще осталося підождати трохи. 50% вже зроблено. Ой, як погано. І ще не втаранюйтесь, бо щоб вам не прийшлося перемотку використовувати. Бо, ну да, перемотка тільки гроші тратить, ви і так, і так получите цю машину. Врум-врум. Ну ладно, всяке було. Такого на таран. Да, і бачите, які в неї фари. Там, типу, не просто як всі є, а такі як плоскі. Я буду перший. На. І зараз буде красиво на фініші. Дивіться, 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 зараз задрівщу. Повиділуюсь. Да, от такого. Всьо! Ваша машина получена. Як я і казав, ця машина буде краще, ніж та. Ви тепер получаєте одну машину. І гроші, і левел. Да. Саме таку машину. Не таку, не оцю, а іншу. Ну і ви, як я розумію, поняли, про яку машину. Ну, що ж, на цьому відео буде закінчувати.
Стоять, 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 яке закінчувати? А як же?
Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло, треба їсти наше сало, не треба нам.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився!
Шизофренія.